Дорогі друзі, ми вітаємо вас із початком нового дня. Це телевізійний канал «Лтава», програма «Ранок на Лтаві». Хто зранку ходить в гості, той, як то кажуть, чинить мудро. Ну а ми залюбки зустрічаємо у студії прямого ефіру наших гостей. Чарівну гостю ми вітаємо безпосередньо зараз.
Так, це старший редактор підготовки художньо-публіцистичних програм обласного радіо Олена Вахницька. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам, шановні колеги.
Доброго ранку, ми раді вас вітати, Олено. Друзі, з приємності розпочнемо ми нашу бесіду. Олена Вахницька увійшла в десятку кращих журналістів України, які пишуть на тему євроінтеграції. Варто відзначити, що ми вже, зустрічаючись до цього з вами дещо раніше, якби частково доторкнулися цієї теми.
Угу.
От сьогодні ми поговоримо про це детальніше. Добре? <laughs> Як же так сталося, що ви потрапили в десятку кращих?
Звісно.
Я маю на увазі, от як ви прийшли до цієї своєї чергової перемоги, тому що перемог сила силен.
Ну, чесно кажучи, я навіть не очікувала. Коли я брала участь у конкурсі, анонсованим британським посольством, теж про Євросоюз, про те, як Україні краще інтегруватися до Євросоюзу, я вже починала працювати над темою, скажімо, стандартів ІСО, тобто <clears throat> те, як, в принципі, працюють в Європейському Союзі підприємства.
Угу.
Тобто не тільки якість товарів, а й те, як впливають на оточуюче середовище підприємства. От, тобто я так трішки вже заглибилася, і коли мені, ну, я тоді перемогла серед радіожурналістів, тоді було п'ять е, номінацій: радіо, телебачення, інтернет-видання, друковані видання і один на вибір е, журі. От серед радіопрограм я перемогла.
Ми вас вітаємо.
І тоді, дякую. <laughs> От, то потім, коли мені запропонували взяти е, участь в іншому конкурсі, теж спрямованому на висвітлення теми інтеграції України в Євросоюз, то я вже так думаю, ага, в принципі, тема вже є, можна її розвивати. От, і вирішила подавати документи, але там все виявилося зовсім по-іншому. Тобто там вже від журналістів хотіли бачити не просто якусь тему висвітлення, а хотіли бачити те, як Україні інтегруватися найбільше, через які процеси. І там ми писали вже, знаєте, таку міні-наукову роботу, якщо, ну, навіть не наукову, а міні таку роботу, де би ми висвітлювали питання, як молоді співпрацювати, як підприємцям співпрацювати. Ну, от я своє бачення і написала. Тобто про зустрічі, інтернет-зустрічі, можливо, якісь клуби. От, і виявилося, що мої ідеї війшли в десятку кращих. Я не очікувала. Я, чесно кажучи, думала, що будуть серед переможців київські журналісти, що якось от ми з області, ну, не втрапимо до десятки. Ну, але, да.
Але, тим не менше, і як же воно бути в десятці кращих?
Угу. Ну, спочатку неочікувано, а потім дуже відповідально. Чому? Тому що а, ми на п'ятнадцять днів літали а, до Польщі і дивилися там, як же відбуваються зміни, реформи.
Так.
Е, зустрічі були на найвищих рівнях у нас, тобто насичена так.
Угу. Ну, ми знаємо, що поїздка була дуже серйозна.
Тобто нас зустрічали міністри, віце-прем'єр-міністр, ми спілкувалися з маршаликом, це відповідна посада, як у нас голова Верховної Ради. Ми зустрічалися з легендарним першим президентом посткомуністичної Польщі Лехом Валенсою. Дуже цікава, до речі, була зустріч, і нині в Гданську, де, ну, він і є, де розташований його офіс, то там дуже багато приїздить офіційних делегацій, щоб зустрітися з паном Валенсою. І для мене це була така незабутня зустріч. Просто таки. І я йому от поставила запитання серед інших, кажу, пане Валенс, як ви вважаєте, що Україні потрібно для того, щоб ми нарешті здійснили реформи, вони були успішними?
Угу. Що ж він відповів?
Професіонали. Професіонали в усіх галузях.
Що тут іще можна додати?
Так.
Тут просто треба брати і робити.
Так.
І все. Ну, ми говорили про енергозберігаючі технології, власне, на цю тему ви писали. Що ще вас вразило, коли ви а, бували за кордоном?
Угу. А ну, якщо говорити про цю поїздку, то мене вразило насамперед, як працюють чиновники. У Польщі, де б ми не приходили, на яку б ми зустріч не приходили, нас завжди зустрічали чітко, от якщо це на чотирнадцяту годину, то не о чотирнадцятій нуль одна, а рівно о чотирнадцятій починалась зустріч. Все було продумано, документи дуже швидко, ну, перепустки оформлювались. І якщо ми говоримо на якусь тему, чиновник чітко цю тему ем, ну, вис, так, висвітлював, розкривав.
Розкриваю, скажімо. Угу.
От, і доступність чиновників до простих людей. Навіть якщо ви хочете поспілкуватися з заступником міністра, з мером, будь ласка, ви приходите, в будь-якому офісі є електронне табло, ви записуєтесь і приходите на зустріч.
Як журналіст, про місцеве радіо та телебачення ви там новеньке дещо дізналися?
Угу. Так, я побувала на, в різних, точніше, ЗМІ.
Угу.
Тобто це були і одні з найбільших ЗМІ в Європі. До речі, одна з найбільших, найвідоміших телекомпаній у Польщі, вона зараз приватна.
І от я бувала там, студія, вона друга в Європі за розмірами сенсорного екрану. І це для мене було дуже цікаво. Тобто, там сенсорний екран, ну, разів у двадцять більше, літаючі камери, коли приходять ведучі і читають, ну, звичайні новини, над цим працює близько там сімдесяти чоловік. Це
Уявіть собі.
Наче з
Угу.
так, так.
майбутнього.
Це освітлювачі, суфлери, оператори, режисери. Ну, настільки це все цікаво. Потім тут же видається якась графіка комп'ютерна, навіть зважаючи на те, які рухи робить ведучий, тут же графіки роблять якусь тінь, щось так от пішло, як, знаєте, продовження його руки. Ну, ну це дуже цікаво. То я там, знаєте, я кажу, зависла, мені вже говорять, що все-все-все, вже час, ідемо, йдемо, а я фотографувала, знімала, і мені так хотілося ще й поспілкуватися. Але там був прямий ефір, і ми вже не дочекалися, коли він, ну, скінчиться, щоб поспілкуватися з ведучим. От, були, так.
Надзвичайно просто.
А були ми в газеті «Виборчій», це найбільша газета в Польщі. Теж вони дуже цікаво розповідали, як вони теми підбирають, як вони захищають свою інформацію від, від крадіжок. Дуже цікаво було, як вони виходять і в друкованому вигляді, і в інтернеті.
Угу.
Тобто ця система, і я теж запитувала, кажу, якщо людина читає в інтернеті, то хіба буде вона купувати газету?
Угу.
Але так, але у них це теж є відповідь на це запитання.
Вічне запитання.
Вони подають в інтернеті такі заголовочки, а якщо ви хочете розширені цікаві статті, будь ласка, підписуйтесь і читайте друковану.
Так. Купуйте газети.
Купуйте газети.
Так.
І
Ну, до речі, ми говорили про це на День журналіста, що чи будуть купувати газети, звичайні друковані?
купують, і поляки дуже багато читають і
Купують.
Багато просто хто полюбляє саме от бумагу.
купують. <laughs> Так.
Просто те, що можна потримати в руках, насправді.
Так, потримати, так, відчути.
Так, так, так.
Угу, угу.
І психологи це пояснюють, чому так. От, і були ми на радіо і а, на телебаченні у воєводствах, тобто це от обласні радіо і телебачення, ну вони зовсім по іншому принципу працюють.
Угу. По якому?
У них дуже-дуже багато відводиться часу для саме локальних новин, і вони таким чином, що от відбувається якась подія, вони виїжджають диктори, редактори і ведуть прямий ефір з місця події. Тобто у них дуже багато, ну, у нас це назвалось би включень, але таких, знаєте, включень репортажно-передачних. Тобто вони великі, там на півгодини, на сорок хвилин. І теж там дуже, до речі, працюють люди. Ем, набагато більша команда, і у них система така, що є проєкт, і працює певне коло людей над цим проєктом. Ну, не так, як у нас там п'ять-шість тем веде програма. Ні. І режисер уже знає, яка це музика буде, оператор теж знає, яка це буде музика, що і як, і вони набагато швидше готові реагувати, якщо потрібно щось висвітлювати. Ну і, звісно, у них прямий ефір – це зведений в ранг чогось такого. Все, прямий ефір. Тобто глядач і слухач, він повинен отримати інформацію от зараз, як то говорять, з перших вуст. Якщо почався фестиваль, от вони вже за кілька хвилин вони це бачать в ефірі.
Багато цінного можна перейняти, це безперечно. Ну, а от з приводу медичної реформи хотілося б поговорити.
Mm.
В принципі, те, що в нас зараз, так би мовити, триває,
У нас взагалі так всі реформи тривають.
наш стан реформа.
Так.
Щодо медичної реформи.
Угу.
Хотілося б поговорити на цю тему дещо детальніше.
Ви знаєте, річ в тім, що е, Польща, вона реформ дуже багато запровадила. Це і політичні, це економічні, соціальні реформи і медичні.
Угу.
Так от, якщо майже всі реформи були успішними, то медицина, як сказали поляки, це єдина реформа, яка у них не вдалася.
А чому?
Е, ну, <laughs>
Як ви вважаєте?
Як ви вважаєте?
Як е, журналіст, який входить в десятку кращих, які пишуть про євроінтеграцію, от на вашу думку, чому?
ну, на мою особисту думку, що у поляків, втім, як і українців, і як в усіх, напевно, медиків всього світу, дуже сильна медична корпоративна солідарність.
Угу.
І коли йшли, ну, скажімо так, аналізи якихось помилок, щось, то медики стояли один за одного горой. І, ну, власне, як і в Україні зараз ми це все бачимо, докопатися до істини дуже важко, незважаючи на те, що у них запроваджена страхова медицина. Державних безкоштовних лікарів, ну, безкоштовних, я маю на увазі тих, яких роботу покриває страховка, їх дуже мало. От, і у людей є альтернатива. Якщо потрібно записатися на терміновий прийом, то він має йти до приватного, а це дуже дорого.
Угу.
І ми, коли були на зустрічі теж з представниками міністерства, один з наших колег дуже обурився, каже, ви знаєте, як у нас, от там потрібно було мені до одного з фахівців, і я от тільки за місяць зміг записатися. А вони так подивилися, щось почали перебалакуватися і сміятися. І ми просимо переводчика, перекладача, що чому вони сміються. А він каже, ха, у нас закінчується запис до хорошого профільного фахівця, ну десь в кінці березня, це вже можна на початок наступного року, на січень записатися. Тобто не все у вас так в Україні погано. Ну, але у них реформа триває ще. От. І, ви знаєте, дуже цікава була освітня програма. Тобто, як студенти навчаються. Польща готується зробити прорив в ай ті-технологіях, вони дуже багато вкладають коштів в розробки ноу-хау. У них навіть є такий відповідник, знаєте, як в Америці Силіконова долина, і вони зробили там такий центр, де випробовують прототипи різних, ну, скажімо так, і ай ті-технологій, і е, якихось таких механізмів нових, і потім продаються і дуже успішно конкурують.
Угу.
І зараз там навчається багато з Німеччини, з Великобританії, тому що освіта якісна, але набагато дешевше. Єдине, що в цьому сенсі скажу, що дуже багато було українських студентів, і ними пишались, тому що вони, кажуть, були дуже старанні, все. Кажу, були чому? Після того, як курс злотого піднявся, і студенти вступали до вузів, коли був один до двох, один до двох з половиною, а потім він сягнув до один і сім, то платити за навчання стало дуже-дуже важко. І багато хто зі студентів забрали документи українських. Але поляки настільки були вражені здібностями наших земляків, що навіть пропонували багато магістерських програм безкоштовно, різних грантів. І, власне, от українські молоді люди навчаються саме завдяки грантам зараз.
Приємно.
Так, Олено, підсумовуючи нашу розмову сьогоднішню ранкову, приємну, як завжди, що побажаєте українцям, полтавцям?
Так. Побажаю,
Так, з огляду на все вище сказане.
побажаю полтавцям, українцям, якщо ми хочемо стати європейцями, хоча географічно ми європейці, на території Західної України у нас центр Європи офіційно, але щоб ми ментально доєдналися до європейської спільноти, знаєте, будь-яку справу, яку ви робите, потрібно робити професійно. І бути відповідальним за те, що ти робиш. Я думаю, це будуть перші кроки, вони будуть найважливішими, хоча б спочатку. От. Ну і, звісно, я ще, з вашого дозволу, подякую Польському фонду «Солідарність», який, власне, організував таку поїздку для українських журналістів. Я вважаю, такі поїздки потрібні. Чому? Тому що ми повинні дивитися, як там, яким чином вони змогли досягти е, такого рівня життя, і йти до цього також.
З задоволенням приєднаємося до усіх цих позитивних побажань, обов'язково не сумніваємося, вони здійсняться. Вам побажаємо великої кількості нових перемог. І нам приємних бесід, звичайно, друзі. Ми нагадуємо, що до нашої студії сьогодні завітала старший редактор підготовки художньо-публіцистичних програм обласного радіо Олена Вахницька.